Всім доброго часу доби! З вами я, Діма. І в минулій серії ми з вами почали виживати з модом крієйт, тому сьогоднішня наша тема відео — це похід у шахту. Тому прошу підтримати це відео вподобачку та підписку на канал. Ну а мене звати Діма, я не буду вас довго затримувати. Поїхали!
Ну що ж, друзі, як ви вже зрозуміли, сьогоднішня тема нашого відео – це похід в шахти. О, і ви, напевно, вже помітили, але я зробив тут невеличкий ремонт. Давайте я проведу вам невеличку екскурсію. Це місце у мене не робоча зона. Тут у мене пічка, верс... верстаки, скринька, в якій складаю усі свої харчі. Так, а тут у нас склад, в якому я храню свої ресурси. Так, а тут у нас, нас е... я хотів сюди поставити книжкові полиці, але, але не на часі. Що ж, і моя спальна кімната теж потерпіла трохи змін. Тепер вона виглядає таким чином. Ну, а що як щодо балкона, що сказати? Нічого не змінилося. Я тут обнаружив ще два крісла, тому можна отут так, отак от сидіти і спостерігати, що тут відбувається. Ну, коротше, осо- особливо ні... на балконі нічого не змінилося. Мені здається, ремонт удався. Ну, як-ніяк, наша головна мета цього відео – це похід у шахту. В першу чергу нам з вами треба підготуватися. Я візьму усі свої кайла, які ми добули в минулій серії, викладу усе зайве у, у скриньки, візьму свій залізний меч та залізний ніж. Ну, це на випадок, якщо зламається і меч, і сокира. Так, і нам в першу чергу з вами потрібно зробити факели. Смолоскип. Бити смолоскипи. Тому що в печері буде темно, і нам треба буде бачити, куди йти. Але мені, я навряд чи впевнений, що восьми смолоскипів нам вистачить. Тому давайте підемо і добудемо собі трохи вугілля. До речі, я тут поставив хвіртку, щоб жителі не могли пройти усередину мого дому. Ну, думаю, десь п'ятдесят шість, думаю, му-, мож, мусить вистачити. Що ж, тепер треба забиратися звідси. Ой, напевно, по цьому стовпчику ви вже, напевно, зрозуміли, що я тут уже бував. Так, і, і дійсно так, я тут бував, коли робив ремонт, ремонт у своїй хаті, коли грав за кадром.
Ну що ж, друзі, я думаю, ми з вами готові для, готові для того, щоб відправитися у шахту. І вперш за все нам треба знайти з вами хорошу таку дірочку. І я з вами скажу так, бачу вже таку досить таки велику печеру. І вона, оскільки я знаходжуся в приміщенні, воно, воно мені видає є міс-, місцевість під землею. Тому пропоную піти саме туди. Чого ж? Думаю, добра ідея. Проте, я думаю, нам... Що ж, давайте вирушати прямо зараз. Опана. Кого це я тут бачу? Со. Цікаве ім'я таке. Сміття, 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 сміття. Опана. Стій хвилиночку, я зараз повернуся. Друзі, я здається, тут десь... Стій, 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 я у тебе товар купити хочу. Стій, куди ж ти йдеш? Давай, давай, іди сюди. Ви зараз, напевно, спитаєте, що я в нього купив? А вам це нічого не нагадує? Так, так, це та сама ностальгічна роза, яку прибрали ще на версії бета. Та ви уявляєте, як її вже давно нема? Її давно вже видалили, а в мене є, є ця ностальгічна на трояндочка. Хто застав цю троянду в Майнкрафті, прошу поставити вподобайку. Ну і можете за компанію підписатися ще. Блін, поки я з цим торговцем торгувався, вже ніч настала. Тому пропоную переспати в нашій новій кайфовій спальні. Так, якщо я не помиляюся, то десь тут має бути вхід у шахту. Бо я тут бачив по мапі, начебто він десь ось тут. Так, я з вами, я був правий. Ну що ж, друзі, беремо щит в, лі... в ліву руку, ме... меч у праву і пішли досліджувати цю печеру. За Е, хотів щось сказати, але так і не сказав. Добре, давайте спускатися. Ай, так, усе. Ось ми і у шахті. Дивіться, яка вона досить таки велика. Дивіться, скільки тут ресурсів. Вон залізо, залізо, вугілля. Так, мені здається, нам треба тут зупинити. Так. Так. Два заліза. І опана! Друзі, дивіться, що я з вами знайшов. Це ж торіум. Коротше, тих, хто не в курсі, в минулій серії ми знайшли таку ж руду. Ми досі не зрозуміли, що вона робить, але давайте трохи її добудемо. Можливо, ого, та вона не одна тут. Причому, я так бачу, вона добувається в таких самих, прямо як мідь. Тобто випадає не одна, а кілька штук. Таке враження, будто я копаю її на удачу три. Не знаю, звісно, навіщо я це добуваю, але може, хто зна, може вона колись мені знадобиться. Для цього, в принципі, всі гравці й добувають руди, щоб потім подумати, навіщо я взагалі це все добував. Слухайте, я скільки я вже його добуваю, а воно ніяк не закінчується. Ти закінчився взагалі чи ні? О, закінчилося. Дивіться, скільки я його насобирав! Мені, напевно, цього на, вс- на все життя вистачить. Добре, давайте виколупаємо ще трошечки. До речі, тут я мідь знайшов. Добре, поки що не будемо забивати мотлохом свої кармани. Це ж як-ніяк нам потрібні корисні ресурси. Так, ну що, все найкорисніше ми забрали вже, думаю. Можна відправлятися далі. І... О, так. Стапе. Стоп. Що? Це... Так. Глибосланцевий кру... Одне питання. Яким чином глибосланцевий кругляк заспавнився, а, я, на які там... Нафіг шістдесят п'ятій висоті? Як? Скажіть мені просто, як це вони це зробили? До речі, тут павутиння, начебто тут є десь закинута шахта. Так, добре. Будемо знати, де взяти глибосланцевий кругляк. Можливо, це якась помилка в генерації. Опа, а це що таке? Що це у нас таке? Це лігніт. А, не знаю, що це таке, але можливо нам це знадобиться колись. А, фу, це, це просто тупо тупік.
Але стійте. Тут по мапі показує, що тут що це не все. Що, по ідеї, можна прокопатися, і ми попадемо до шахти. Можна, звісно, спробувати, але не факт, що... Так. Це неспроста. Слухайте, а якщо тут глибосланцевий кругляк, може ми тут і діамантики знайдемо? Хто його знає, може це і дійсно так. Давайте спробуємо прокопатися. Може ми дійсно попадемо в якусь шахту. Бо мені... До речі, дивіться, тут партикли літають, як, як в база... Ви уявляєте, якщо б я зараз туди впав? Там, дивіться, тут якісь яйця. Слухайте, там така глибоченька ямка. Якщо я туди впаду, то померти можу. Давайте подивимося, можна в цьому спуститися якось? Чи ні? Так. О, пана. О, містер Кріпер там гуляє. Добрий вечір. Так. Ну, слухайте, що мені дуже хочеться тут падати. Та враховуючи, що то... Це що таке? Дивіться, у нього якась морда там. Е, ем... І що робити? Я... Дивіться, він, він наступив на цю штуку, і там павук з'явився. Так, знаєте що? Я зараз піду краще, зроблю відро з водою. Не хочу, щоб мене там грохнули.
A few inches later.
Ну що ж, друзі, я думаю, настав час стрибати. Тільки піді мною багато всяких мобів. Добре, на, про... на пролом. Ну ти геній! Навіщо ти тоді водор... Ой-ой-ой! Йой-йой-йой-йой! Головне, тільки не наступити на яйце, тільки на яєчко не наступити, будь ласка, я вас прошу. Так, начебто за мною ніхто не женеться. Ну, от і славненько. Беремо факели в, інш... в одну руку, меч в щит в іншу і пішли просуватися печерою. Друзі, я, здається, знаю, де ми знаходимося. Здається, ми знаходимося... Пі...
Huh?
Бачив ви зараз моє лице? Що це таке? Так, що це таке? Ну, добувайся кам'яним кайлом. Так, що це? Це магнетит! Так.
Стоп, я чув зомбі. Він десь тут. Що, може, він просто тут піді мною? Так. Чим довше ми тут виживаємо, тим більше я починаю дивуватися. Магнетит. Добре, подивимось, що це таке. Друзі, мені здається, ми знаходимося під тим самим вулканом. Опа. Блін, мені ці звуки насторажують. Добре. А. Опа. Здається, друзі, ми знайшли з вами боксит. І ще більше бокситу. Да, думаю, до- далеко ходити не доведеться. Цікаво. Багато чого цікавого ми з вами знаходимо за останні. Опа! Друзі. А це що таке? А воно... Так, давайте добудемо це. Та ладно, серйозно, воно не добувається кам'яним кайлом? Таке ще й кайло своє просрав. Добре, добре, що у мене є два залізних. Що ж це у нас таке за руда така? Це цинк! Ми з вами знайшли нову руду, яку додали в цій версії. Ще одна нова руда. І тут всякі по... Дивіться, скільки там мобів. Нічого себе. Добре, більше ресурсів. <gasps> Що? Це зомбі-скелет! Та ну! Він з топором! Ви не... Йо-майо! Та ось що воно іздавало звук. Ти глянь, воно сильне, воно зброю, воно озброєне. Відчепись. <gasps> Ти... А, павук, павук! Ні-ні-ні-ні-ні, це печерний павук! Ой-ой-ой-ой, це печерний павук! Воно якщо вкусить мене, то вже смертельно. Все, тікаємо звідси. Скачуємо, скачуємо. Так, ой, скільки тут павуків! Мені здається, ще було зарано лізти туди. Глянь, воно за мною бігає. Воно за мною бігає. Я ко... Я один раз обісрався, коли побачив, що на мене скелет, скелет з мордою зомбі, та ще й з сокирою біжить. Таке ще й за, за того, що за мною побісяка ця. А, що я казав? Все. Добре.
Як би мені цього не хотілося, ми будемо з вами просуватися нижче. Пішли шукати місце, де ми зможемо спуститися ще нижче, до глиб... до глибосланцевих полів, де ми зможемо знайти більш цін... цінні ресурси. Блін, скільки тут кріперів розвелося, взагалі балдею. Опа, якась незвідана дірочка. Треба спускатися нижче. І усюди павутиння. Був би я Роном Візлі з Гаррі Поттера, я б, напевно, вже зі страху помер. Але ні, благо я павуків не боюся. О! І ще цинк. Непогано. Давайте добудемо. Він в майбутньому нам знадобиться для, для створення дечого. І мідь теж давайте добудемо. Зайвою в хазяйстві не буде. Опа! І ще магнетит. Слухайте, скільки я вже магнетиту знайшов. Навіщо він взагалі потрібен? Я навіть не знаю. Так, печера нас з вами заводить все, все глибше і глибше. Та ну, ви серйозно? Тут просто тупік? Добре, невже... Добре, доведеться повертатися в ту смертоносну печеру. Нові печери. А, ну тут, по-моєму, навіть проходу більше нема. А, гляньте, є. Так, яйця ми не чіпаємо, яєчки не чіпаємо. Ми з вами заходимо все глибше і глибше в підземелля, але так і не дійшли до глибосланцевих полів. О! Дивіться, ще залізко. Блін, нічого путнього, нічого путнього не знайшли. О! Здрасте! Сподіваюся, у мене на цей раз вийде ви... Вийде ведро. Якщо ні, то я лошара. Ну, як бачите, вийшло. Ой, ё-моё! Ой, я лазурит бачу. Ну, підходь, підходь на мене. Що, боїшся? На, на! Що? А що ти мені зробив? Олег Каджі. А, о, ти що? З палкою? Ти що? Угу. Ти що? Туди його.
Блін, Майнкрафт ще б небезпечнішим став. Але ми з вами де- уже ж дещо новеньке знайшли. І це лазурит. Тепер ми зможемо зробити синій барвник і зачарувати. І маємо змогу зачаровуватися. Поки що ми діамантів проти не маємо, але... Дивіться, ми ще заходимо вниз. І нарешті в нормально згенерований... Нормально згенерований глибосланцевий кругляк. Ходь давай. Ой, ще лазурит. Давайте добудемо. Зайвим в хазяйстві не буде. А ось ти де. Туди його. Так. Це що, все? Тут нічого нема? Да. Але ми з вами знайшли глибиносланцеву вугільну руду. Да. Давайте подивимося по мапі, може тут десь щось є. Так, що ми бачимо? Так, ми бачимо лавове озеро, бла-бла-бла. І ми бачимо дещо. Якщо ми прокопаємося, то можемо попати, попасти в сусідню печеру. Давайте цим, думаю, займемося. О, друзі, ми з вами, здається, знайшли редстоун. Пропоную його добути трошки. О, пана, залізко. Опа, здається, ми з вами кудись викопалися. Нікого нема. Отак. Мої улюблені печери. В цих печерах зазвичай і більше всього добра зустрічається. О, золото, непогано. Воно нам знадобиться в майбутньому. О. Хм. До речі, я там бачу вел... До речі, друзі, я бачу тут аметистову жеоду. Давайте прокопаємося до, до неї. Якраз добудемо трохи аметистів, щоб зробити підзорні...
Huh?
Опа. Так. Не, не, не. Перше правило Майнкрафту – ніколи не копайся під себе. Ой, блю. Це було неочікувано. Вау! А ось і вона, аметистова жеода. Давайте же добудемо цих прекрасніших аметистів.
Так, звільнимо зараз трошечки собі місця від зайв... зайвого хламу. І я б зараз зробив собі по- позорну трубу, але у мене немає верстака. Добре, друзі, думаю, ми можемо з вами закінчити на цій добрій ноті. О, дивіться. Чо? Дивіться, як я копаю. Клас. Шу. Клас. Ну що ж, друзі, давайте будемо закінчувати на цій добрій ноті, коли ми знайшли з вами цю, це прекрасне місце. Під, і під стогон зомбі обов'язково поставте свою впо- королівську вподобайку, підпишіться на канал. Ну а з вами я, був я, RikitikiDima, і всім до скорих зустрічей!